Хорош, хорош. Дуже добре запитання. Чи заміняє один продукт «Ізабіон» все живлення на картоплі для досягнення суперрекордних врожаїв? Ми всі цього прагнемо. Але як цього досягнути? І що таке взагалі «Ізабіон»? Він наробив хайп у минулому році, він показав мега круті результати, але за рахунок чого? Картопля – це продукт, який потребує хорошого живлення для того, щоб там наросли ось такі картоплини. І хтось сказав в минулому році, що «Ізабіон» – це чудо-добриво, і він зробить всю роботу за вас. Зробить, якщо ви дасте добряче їй попоїсти, а протягом сезону не пропустите той момент, коли вона захлорозила і чогось потребує. «Ізабіон» – це амінокислоти тваринного походження, дуже короткі L-амінокислоти, які легко споживаються рослиною і швидко дають миттєво результат. Що таке амінокислоти? Це будівельні інструменти у ваших рослинах, але вони самі по собі не є цеглою. Вони будують. І рослина їх виробляє сама, але не тоді, коли їй холодно, не тоді, коли їй спекотно. Тобто в стресі вона їх не може виробляти, тратячи на їх, вона їх виробляє, але вона тратить на їх виробництво дуже багато енергії. І ми можемо зекономити цю енергію і допомогти, що отримати азот, фосфор, калій, інші мікроелементи, які вже є в ґрунті. А ґрунт для того, щоб він видавав, завжди генерувався, ось ці мікроелементи генерувалися в зелену масу, він має бути заправлений добривами. Якщо ви не вносите туди гній, а рослина постійно забирає, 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 чим поповняти? Звісно, одне з найкращих добрив компанії американської ей сі ел «Агромастер». Перед тим, як садити картоплю, можна хоч в ямочки, хоч е, просипати по території і скультивувати, це добриво буде живити її протягом всього сезону. Там технологія повільного вивільнення азоту, там технологія живлення протягом двох-трьох місяців вегетації. Але якщо ви хочете підживити по листу і ще досягнути більших результатів, обирайте добриво овочеве Нутрівант. Теж відмінно показує гарні результати. А «Ізабіон» – це наче, це наче така приправа, соус до цього всього, щоб краще вона споживала, щоб брала на себе і радувала вас своїми врожаями. Як ми радуємо вас, наші клієнти, своєю емпатією, своєю консультацією. Завжди радо відповідаємо на всі ваші питання за наявності вільного часу, але у нас його майже ніколи немає, проте ми його генеруємо, знаходимо, ущільнюємо свої графіки і консультуємо, бо ж з агромаркетом ваша грядка, менше зусиль, більше врожай.